Всіх вітаю, я Артем Натанзон, засновник мережі CYBERION. Ну що, друзі, в нас вже з'явилися конкретні кейси з конкретними цифрами у маленьких містах до ста та до п'ятдесяти тисяч населення. Це Бровари, яке працює вже чотири місяці, та Обухів, місто з населенням тридцять п'ять тисяч, яке працює вже два місяці. І там і там була рекордна відвідуваність ще на тестовому відкритті, а на офіційному відкритті на турнірах взагалі був аншлаг.
Be why you not so cool that please go on the grill. Tenning with your thoughty, then I leave it with the bill.
І тепер, дивлячись на цифри за період, ми можемо підтвердити: кіберспортивна лихоманка буде у всіх маленьких містах нашої країни, а не тільки в великих. Отже, давайте розберемо, чому це відбувається. Перше, у маленьких містах дійсно бракує сучасних розважальних закладів. Молоді просто немає чим зайнятися, вона голодна, вона не розбалована. І тут з'являється сучасний кіберклуб з надпотужними турнірами, з залізом, з можливістю спробувати себе в кіберспорті і з можливістю вже завтра опинитися на про-сцені. Або просто, якщо кіберспортивних амбіцій небагато, відволіктись від нашої непростої реальності, перезавантажитись та йти далі. Я, до речі, саме такий гравець. Пограв увечері годинку у якусь стратегію, перезавантажився та побіг собі далі. Друге, майже повна відсутність конкуренції. Ті клуби, які ми інколи зустрічаємо, важко назвати конкурентами, адже тих турнірів, того маркетингу, атмосфери, стандартів, підтримку, яку ми надаємо, сьогодні не може зробити ніхто просто фізично. В нашій керуючій компанії працює вже понад тридцять різних спеціалістів, які постійно супроводжують та покращують усі процеси. Саме тому, коли ми відкриваємось поруч з якимось клубом, через деякий час він закривається. Треба, до речі, ці скрини зберігати, вже чотири ж таких випадки були. Або як це було з клубами мережі П В П у Києві. Ми їх викупили зі значним дисконтом, перевідкрили під нашим брендом і зробили ікс три виручки. До речі, ми дуже радіємо, коли в місті вже є якийсь клуб, адже це значить, що культура геймінгу вже існує в цьому місті, ну на якомусь рівні. А значить, мешканці розуміють, що це і навіщо. Третє, широка аудиторія та доступна вартість дозвілля. Ви пам'ятаєте, в нас вісімдесят відсотків нашої аудиторії – це молодь віком чотирнадцять-двадцять чотири роки. Це сьогодні досить широка аудиторія. Якщо вам цікава більш детальна інформація про те, хто наш гість, на нашому каналі ми вже розповідали це з Олексієм. Залишаю посилання внизу, переходьте, дивіться, будь ласка. З приводу доступності вартості нашої послуги, вона починається з сорока гривень за годину. Я не знаю, що сьогодні може коштувати такі гроші. Таким чином, ми працюємо на широку аудиторію, надаючи високий рівень послуги за дуже доступні гроші. Четверте, кіберспорт – це сучасний тренд, а головне – це зростаючий тренд. Коли звідусіль тільки чуєш про Наві, мейджор, призові в мільйони доларів, перші Олімпійські ігри з кіберспорту, які вже, до речі, в цьому році відбудуться, Будь-якому підлітку з маленького містечка хочеться бути частиною цього наростаючого двіжу. А для цього треба ходити в клуб, грати, качати скіли, знайомитись з однодумцями та змагатись у турнірах. І навіть їх батьки вже змінюють, як ми бачимо, ставлення до цього. Час, проведений за комп'ютером, це вже не марна трата часу, а можливість розвиватися і перетворити хобі у реальну справу. П'яте. Менше інвестицій, швидша окупність і більше охоплення. У маленьких містах дійсно менше ціни на оренду, менша заробітна платня, менша вартість будівельних послуг та більш широка популярність через сарафанне радіо. У маленькому місті значно легше завіруситися, ніж у мільйонниках. Отже, друзі, метрика відкриття клубів дуже проста. На кожні тридцять-п'ятдесят тисяч населення ми відкриваємо клуб на двадцять-двадцять п'ять П К. Це забезпечує необхідний фінансовий результат та не створює зайвої конкуренції. Друзі, ще хочу додати дуже важливу річ для тих, хто іноді звертається до нас з проханням відкрити клуб за півціни. Я розумію, що рішення економити на старті може здаватися привабливим. Ми самі це проходили у самому початку, коли думали, що ми самі розумні і конкуренції ніколи не буде. Ми думали, навіщо ставити нові П К, якщо можна купити Б У в ідеальному стані і зекономити купу грошей. Навіщо робити проект вентиляції, все прораховувати, якщо можна відкрити вікно? Навіщо, навіщо, навіщо? Але те, що здається вигідним сьогодні, може стати дуже дорогою помилкою завтра. Коли поряд із вашим клубом відкриється інший, зроблений якісно і професійно, клієнти оберуть його. А коли ви одразу зробили все круто, то і конкуренції на дев'яносто дев'ять відсотків не з'явиться. Адже коли вона виникає? Коли ми на щось дивимось і починаємо думати, що ми можемо зробити це краще. У CYBERION тільки на наших турнірах ці всі думки конкурентів закінчуються, не кажучи вже про все інше. У січні призовий фонд сягнув сто сорок тисяч. І це без зарахування призових на турнірах на нових відкриттях. Цей фонд, до речі, зростає кожного місяця з ростом мережі. Тому ми завжди за те, щоб працювати на перспективу, і це вже доведено десятками клубів наших партнерів. А в першу чергу тим, що половина з них відкриває вже по другому клубу, деякі по третьому і четвертому. Не ризикуйте майбутнім свого бізнесу заради миттєвої економії. Якісне обладнання, правильний дизайн, зручний сервіс, потужні турніри, професійний підхід до управління – саме ці всі складові формують клуб, який не просто працює, а приносить дохід і росте. Але ми чуємо наших потенційних партнерів, і сьогодні ми з командою вирішили додати новий формат для наших партнерів у містах з населенням до п'ятдесяти тисяч. Відкриття такого клубу найменшого формату буде коштувати не вісімдесят п'ять тисяч, а шістдесят тисяч доларів. Цей формат передбачає п'ятнадцять П К, одну П С, знижений паушальний внесок та меншу площу. За деталями звертайтесь до нашого відділу франшизи. Так що ми вас чекаємо, приєднуйтесь до нашого потягу, в якому вже, до речі, сорок один клуб. Бо вже через рік, я думаю, це буде зробити досить важко. Адже вже сьогодні у деяких містах у нас починаються змагання за право першим обрати локацію для відкриття. А через рік це буде взагалі інша ситуація. Все, всіх обійняв, до зустрічі!